Сьогодні весь світ відмічає і робить щось можливе для того, щоб з людьми ніколи нічого не ставалося, щоб вони були живі, здорові і мали своє гарне репродуктивне здоров'я. Сьогодні день боротьби зі СНІДом всесвітній, і ми сьогодні провели вже декілька зустрічей. Ми сьогодні проводимо тестування на ВІЛ. Воно у нас завжди безкоштовне, в будь-який день, але в цей день ми акцентуємо увагу на те, що люди повинні знати, як себе захистити. Тобто ми акцентуємо увагу на профілактику. Правильно себе захищати – це значить користуватися бар'єрними методами захисту, це презервативи, вони можуть бути жіночі і чоловічі, різного матеріалу, різного розміру. Також є латексні салфетки, серветки, які теж використовуються під час орального сексу. Також є лубриканти, змазка, яка знижує концентрацію вірусу в небезпечних рідинах жіночих і чоловічих. І по-перше, це знання. Знання про те, що ви завжди, навіть якщо у вас відбулося якась подія, пов'язана з ризиком інфікування, наприклад, зґвалтування, чи ви наступили десь на голку на вулиці, чи з ким подралися, чи порвався презерватив, ви можете звернутися до нас в клініку на протязі 72 годин, і ми призначимо вам постконтактну профілактику, яка дасть вам можливість ніколи не наразитися на небезпеку інфікування ВІЛ. Також зараз існує доконтактна профілактика, яку можна приймати кожен день і не хвилюватися за те, що ти наразишся на небезпеку. Ми відмічаємо, що зараз молодь, і це дуже класно, що вони приходять тестуватися перед початком статевого життя, перед тим, як вони починають статеве життя з новим партнером, вони приходять тестуватися, перед укладанням шлюбу приходять до нас тестуватися. І це дуже класно, це дуже приємно, тому що ще років 10-15 такого не було. Наразі я б звернула більше увагу не на молодь, яка більш обізнана, а на контингент від 40 до 50 років, які ще сексуально активні, але вже впевнені в тому, що вони все знають і все можуть, а ще впевнені в тому, що з ними теж ніколи нічого не станеться. Я думаю, що на це треба звернути увагу, бо вони соромляться приходити на тестування просто так, от як приходить молодь. Кількість тестувань в місяць у нас збільшується, і це дуже добре. Вона періодично якби хвилеподібна, коли <laughs> ТЦК, то, звичайно, до нас приходять в основному тільки жінки тестуватися. А якщо трошки тихіше, то до нас приходять і чоловіки тестуватися. Але ми як до початку повномасштабки тестували десь 250-300 людей в місяць, то і зараз продовжуємо точно в такому ж темпі працювати. Але зараз у нас з'явилася більша кількість виявлених позитивних пацієнтів. Це зв'язано з тим, що, по-перше, зазвичай війна вона підвищує ризик інфікування любими інфекційними хворобами, епідемії зазвичай загострюються. У нас дуже багата кількість внутрішньопереміщених осіб, які теж давно не тестувалися і, можливо, знаходились на окупованих територіях і не отримували там допомогу, не тестувалися. Також, по суті, ну, місто Одеса, воно торгове, знаходиться біля моря. У нас почалися сезони і, на жаль, люди починають жити статевим життям під час курортного там відпочинку без презервативу і наражаються на небезпеку. Ми існуємо завдяки фундації «АнтиСПІД України», представництво якої знаходиться в місті Києві. Вони повністю нас забезпечують тестами, обладнанням. Також це приміщення завдяки ним існує, і ми працюємо завдяки ним, і всі послуги, які ми надаємо в клініці і в велнесі, де ви були, ми надаємо безкоштовно. Також в клініці ми займаємося не тільки ВІЛ-інфекцією, ми займаємося інфекціями, які передаються статевим шляхом. І у нас є навіть ПЛР-апарат, ми виявляємо інфекції, які передаються статевим шляхом. Також ми лікуємо за свій кошт і додіагностуємо в процесі. Ми надаємо дуже багато послуг нашим пацієнтам і клієнтам і раді бачити взагалі всіх в нашій клініці і в велнесі. До нас можна звернутися що в інтернеті електронним листом, що зателефонувати, що просто прийти, і ми будемо намагатися вирішувати ваші проблеми.
Я вас попрошу ніде її не викидати. Тримайте. Дякую. Результат. Окей.
Андрій, ви ще одного кандидата берете. Ой.
По-перше, я регулярно тестуюся, приблизно щопівроку проходжу тестування. Ну, до того ж, сьогодні дата, до якої, власне, дуже часто пов'язані масові тестування по Україні. Ну, власне, я підтримав такий флешмоб серед і своїх колег, і своїх друзів, і прийшов протестуватися. Безумовно, для всіх, хто живе в Україні, є дуже важливим тестування, бо, на жаль, Згідно наших показників в Україні доволі поширені різні захворювання, що передаються статевим шляхом. Ну і в принципі це про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких людей, тому тестування — це завжди добре, особливо коли воно є доступним і безкоштовним. Безумовно, тоді, років 15 тому, да, це скоріше за все було захопливо, ніж страшно, але згодом ти просто цього звикаєш і робиш це регулярно. Ну, я думаю, що страх сам по собі, він буде тільки зростати, якщо нічого не робити. А можна завжди прийти, проконсультуватися, поспілкуватися з соціальними працівниками, з працівниками центру, які дуже чемні, вічливі, дуже так простою доступною мовою розкажуть в дружній атмосфері про тестування, про профілактику, про лікування. Ну, крім того, тут можна отримати різні прикольні штуки з собою забрати, там методи контрацепції, смазки і таке подібне.
Як людина до мене прийде, я з нею просто порозмовляю, поговорю, а таку кажу, в мене щось не виходить.
Так, я вам дам чисту серветочку, ви, будь ласка.
Я, років 3 вже, от як сьогодні йшла в бібліотеку і побачила тут місце таке, зайшла, запитала. Точно знаю, що з часу до 2 санітарна оця година, тому що от в цей момент, якесь кварцювання тут відбувається, якраз в бібліотеку зручно потім потрапити. Дуже зручно в цьому плані, що прийшов, за секундочку вкололи, зовсім не боляче. Дуже приємний персонал, дуже приємна атмосфера. Хто був в державних поліклініках, той оцінить. Уколовся 15 хвилин і вже є результат. Здоров'я – це одна із цінностей. Тобто на першому місці у нас життя, але життя без здоров'я неможливе. То за здоров'я це те, що ми можемо контролювати. Якщо війна, там якась ракета летить, і ми не знаємо, куди вона і що з нею робити, і хвилюватися з цього приводу немає сенсу, то за здоров'я можна прям визначитися, в цей день іду, там і книжки <laughs> здам, і протестуюся, все дуже зручно, оперативно.
Знали б ви, скільки в мене це вже інтерв'ю.
Так, я вам дам чисту серветочку.
Взагалі-то, якщо чесно, я роблю це кожного року. Раніше це було в інших клініках, в інших этот саме, а сьогодні просто йшла. Погода така не дуже, знаєте, гарна, не этот саме. Просто чула від знайомих про клініку, про те, що тут можна зробити. Я думаю, ну чого б не зайти, не этот саме. Якраз так в такий час попало, що працюють, що можна це зробити.
І ще так приємно здивували, прийшла тільки на ВІЧ здавати, а тут ще й гепатити, ще й на РВ можна зробити, то взагалі дуже класно. Страху ніколи не було, ну як, враховуючи те, що я розумію, що в житті може бути все, і це незалежно від статусу людини, від соціального там положення людини. Це таке, у нас таке зараз життя, що може бути все, що хочеш. Тому якщо ти знаєш, якщо є проблема, то її легше вирішувати. Тому краще знати, чим не знати. Я ці бесіди проводжу з людьми, я їм ну, кажу, розповідаю. Ну, ви знаєте, до речі, це гарне питання, тому що наші люди досі дуже багато в цьому нічого не знають, не опізнані, ну, багато інформації нема. То, що вони там в інтернеті, десь там по телевізору дивляться, десь там почули, вона зовсім не та, вона зовсім перевернута, вона зовсім, і люди, ну, бояться, тому що не знають. Тому, ну, скажімо так, моя справа ще тут донести, і щоб людина розуміла. А я, як приклад, показую, що так можна робити, цього боятися не треба, це треба робити обов'язково, для себе, в першу чергу.
Коли приходиш, от ти намагаєшся підняти їм настрій. І в Америці клініка є, і от у нас клініка. Якби ж кажу, експерименти, да.